Пішов поубирав. Поли помив. Угадайте, чого не хватає. Не хватає одного цвіточка. Ось такого. Хлорофітума. Сейчас покажу, де він. Буде цвісти. Я чувствую, мені зараз треба занести всі наші пеларгонії, бо холодновато робиться. Так прохладно, но ще нормально. Я вам так скажу. Фух. Сьогодні покропив усе, кроме смородини. Зараз покажу, де цей хлорофітум і куди я його пересадив. Тільки не шугайтеся, не пугайтеся. От. Пересадив я його сюди із-за того, що тому що ось недавно його перед цим, як, ну, перед цією пересадкою, недавно його теж пересаджував. Корні були, ну, такі нормальні. Тут бачу, з горшка вже корні лізуть, йолки-палки. Думаю, куди ж тебе? Ну, на, сюди. Хотів до хати забрати, якраз показати вам. А на місто цього буде стояти оцей тепер. От этот. Наростать свої корні. Сьогодні пополивав. Ой. Воно як стрижі розліталися. Щось співають, там кричать. Ой. Ну все, хлорофітуми мої любимі. Сейчас несу до хати двох. Одненький на кухню, другий. А куди другий? А другий я хто його зна куди. Сейчас побачимо. Отак я йду. <laughs> Один в одній руці, другий в другій. Прийшли ми на кухню. Фух, де мої подставки? От. І от. О. Вроде, вроде нормально. О. Мой большой, большой малыш. О. Наверно, він піде, знаєте куди? На оте окно.
На оце вікно піде. Щас я тільки подставку принесу. Отак. Він вже великий у нас хлопчинка. А де ж мені подставку взяти? А. Чё я это? Чего я мучаюсь? А, ну да, чё я мучаюсь? У мене все таке есть. І все, і хай собі росте тут. Тут він буде цілих два місяці тепер. Такий великий. Ось моя ладошка, ось горшок. Я трохи приболів. У мене тут вже ось ще один больний, щось з лапою зробив собі. На лапу не стає. Кстати, я отак відкриваю вікно, і він, ну, не лізе вообще нічого, нікуди. Це хорошо. Фух. Що тут діточка поділає? Короче, отак все происходить. Оці ще не укорінилися. Що в мене з камерою? Ох, який звук. Пошлите на вулицю, проведу вам екскурсію. Так, Гошик, не лізьте нікуди. Мені ще треба було багато чого пересадити, но буду делать це все з вами часиків десять. Зараз двадцять нуль чотири. Нормально. Часиків десять буду. Ось ще одна пеларгонія в мене тут осталася і тут фінікова пальмочка у мене теж пересадить треба, жде, поки я її пересажу. Ну. Оцю, кстати, знаєте, куди я її ставлю? Сейчас покажу, куди я її ставлю. Ви офігієте от цю ідею, це вже скільки год так. Ну, правда, не в цьому горшку. Каждый год, но подходить тільки цей горшок. Надо, кстати, полить. Сейчас покажу вам. Ох, фух. Вот. Вот, вот, вот. Если подойдет, о. О. И тут воно смотрится, я, кстати, вам скажу, вообще великолепно. Сейчас тільки полью. Ой, капец. А чем поливать? О, стаканчик есть. Все. Ой, капец. Вот.
Все, полили. Що ще треба полити? Чи не треба? Я не знаю, зараз треба їх всі поставити. Кросовки мої після доща сохнуть. Зараз я їх всіх поставлю. І тут треба обірвати листя. Ось це ще квіточка осталась. Да, воно трохи примерзло, але держиться. Це ті, що в мене були в хаті. Ми їх рішили сюди ось. Не бійтеся, отак обривайте, якщо у вас примерзло. Все, вроді би більш нема. Ну, воно трошки слабеньке, але я його полив вчора. Нормально. Тут така сама історія, тільки листя в'ялого чуть-чуть більше. Но тут шапка, я вам скажу, побольше. Тут листя в'ялого побольше теж. Я листя в'яле сразу на клумбу кидаю. Пофігу вообще. Опс. На краюшку стоїть. Надо опять полить, сонце вижрало. Все тут. Да, отак. Не переживайте, воно обросте, навіть якщо воно отаке лисеньке, як у мене виходить. <laughs> Ну так, пополиваю, хай впитається. Це е, спеціальний ґрунт для квітучих. Ну, то есть там торфос... Ой, господи, прости. Торфосуміші різні, короче. О, і верховий торф, і не верховий. Бачите воно? Де ти? Листочки як. Це треба пообривати. Коротше, вони як у мене були в хаті, якась фігня завелася там на. Коротше, в землі, в старій землі. Я таки подивився, а то якісь жучки, паучки. Ну я ж бігом давай пересаджувати. Тож, бачите, на ніч ставили разок на холодну ніч і на тобі. Растіння то отошло, но не повністю. Впитує воду главну. Ой, главну. <laughs> Нормально. Е, оці у мене нормально закальонні. Це не першогодка, що воно так, ну, на холоді. Оцих я теж буду закаляти. А, в мене ще ж усьо де. Я взагалі забув. Це, ну, а, це розовий. Бо білий там. Це розовенький.
У мене тут така історія. Бачите, з листком. Де той листок? Де цей листок? Що, на приколі з мене? Откуда він? А. Все, бачу, вирвав. Чуть кустик не зламав. Ужас. Все, тут тільки два листка. Слава Богу, що тут тільки два листка. Щас я її полью. Ой. Так, в стаканчику вода закончилась, піти по воду. Дивіться, як у мене ёлки обростають. Ще ще вам ёлки покажу. О. Нічим я їх не підживлюю. Ну, це бо ёлки. Я ю- з йол з хвойними не очень дружу, но бо я вже дві сосни посадив. Ну його в баню, короче. Пов'яло все нафіг. Все гарненько поливаю, тут теж все. Половину вже висадили, а половина ось. О. От. І це все я в хату ставлю, а оце теж, мабуть, треба в хату. Ну, оце цих я оставлю двох кедрів. А, тут ось ще один листок, дивіться, ми провтикали. От, все. Оцих кедрів я сейчас в хату занесу. Начинаем с первого. Сейчас я двері открою. Оп, все. Так, ставлю я пеларгонії половину сюди. Два-три штучки. Два-три штучки сюди. Сейчас покажу на городі, що я сьогодні зробив. Коротше, я так подивився на свою моркву. У мене морква, коротше, там до сімнадцяти рядків. Ну і, і ну, посіяв я сімнадцять рядків, це не повний пакетик. А якщо повний пакетик сіяти, то там, ну, рядків сорок, може тридцять, десь так оце получилось би. Ну, бачите, як я ставлю так оце. На ніч завжди заношу їх. Оці четверенько цих пеларгоній на ніч завжди заношу, а ті хай два висять. Ті закальонні. Ну, короче, в общем-то, що я хотів сказати? А. Ну, дивлюся, сапаю, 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 са... А, ще ж розсаду занести. Коротше, сапаю я. І дивлюся, моркви ніфіга нема. Вообще. А я ж не в понятках, в смысле моркви нема. Таке дороге сімено. І моркви нема, ну як так? Ну, типа, в смысле. М. Я давай ще сапать. Нема моркви. Ах ти ж, ёлки-палки, ну нема так нема. Мать тебе за ногу. Ось у мене ёлочки, красавиці мої. М, Це садив не я. <laughs> Ну, жалко, що не я. О, Так ось ще обростають наші красуні. Все. О, какая красота. Сьогодні покропив ось моя любима троянда. Вона така гарна. Вообще, на бутонах уже все. О, так. Пошлите, я вам что-то покажу. Ой. Висадив я, значить, цю капусту. Вот. Ну, вона ще приймається. А перша капуста, що я висадив, вона вже ось яка. І воно. М, Помідори чері повсходили. Зараз піднімемо кое-що. Один маленький, маленький вопросик, який тут сидить уже дуже давно. Самшит називається цей вопросик. Корней, естественно, нема. М, І він тут дуже-дуже-дуже-дуже давно сидить. Коротше, нема корней. Що його далі з ним мучиться, не хочу я. Коротше, зараз будемо все викидати ці всі палки. Тут без корней викидуємо. Без корней. Та там якийсь корінь тупий. Маленький. Тут а що в нас? Тут ще корінь буде. Я там побачив корінь. Тут, а тут буде корінь. Тут не викидувати. Тут у нас що? Тут нема, викидуємо. Ну, тут з корінням. Добренько, оставляємо. М, Тут а що? Нема. Тут а в нас що? Тут нема. Тут а теж нема. Ой, ё-моё, файне коріння. Надо это його посадить. Ай! Комарі скотини. Подохніть, зарази. О. І тут корней нема. Ну все, значить, це все. Петрушку я тут сіяв, теж нема ніфіга. Оця єсть, нової нема. Все моя черенкована. Ця який. Скажіть, я скажу. Оця смородина, о. Опс. Шпінат у нас тут такий виріс, воно рукола скоро зацвіте, треба їсти. І прикиньте, що я побачив, що в мене почала сходити цей, базилік почав сходити. Де не де, знаєте, я там капусту теж посадив. І де не де почав сходити базилік. Ось ще ялинка така невеличка. Тут треба теж бур'янець прорвати, бо затінить мені ёлку, все, хана мені буде.
Ці ёлки теж не я садив. М. Ну, гарна, гарна ялинка, нічого не спорю. Надо і в салаті поприбирати, потому що тут салатик буду кушать скоро. Ой, ёлы-палы. Як я за сьогодні втомився вже. І генераль, і дежурь, і на роботу ходи. Капець. Вот так ось. Хоть чуть-чуть, но завтра закончу вже з цією грядочкою. Бо я зовсім запустив тут. Я думаю, та до хати близько завтра, та до хати близько завтра. Завтра прополю. Все одно ближче, ніж на город йти. І ото такими завтраками. Завтра, завтра, завтра. І ото до завтрака все до такого бур'яна. Отут ще одна ялинка є, яку я теж запустив. Очень сильно. Фух. Тюльпани возле неї. Вириваємо теж. Вони нам нафіг не надо. Фух, втомився вже. Отак ось. Гарно, гарно одросла, пушиста, гарна. Ой. Все, так тоже в салаті. Скоро салат тоже різати надо буде. Короче, нема базиліка. Но все, що я замітив, це. Сейчас, если я його. А, ось о. Вот. Все, що із базиліка осталось. Ну, то есть, все, що взошло. Одненьке. Більше я, ну, ні зеленого, ні фіолетового не наблюдаю. Я опять купив нові семена. Якщо я посію цей раз і ніфіга не взійде, то все, з базиліком ми прощаємося назавжди. Я лучше куплю розсаду, да буду. Опа, дивіться, де салатик заховався. Фіга сі. Я вже лучше буду купляти розсаду базиліка. Де это? Да, садить розсаду, чим мучиться. Ой, дивіться, який шикарний в мене тюльпан. І ось тут уже шикарні тюльпани. Гарні, гарні. Бачите, який у мене тут бур'ян. Катастрофа. Постоянно мені чогось нема коли до цієї бідненької грядочки дойти. Постоянно нема коли. І нема кому, прикиньте. Ну, людей в хаті багато живе, а нема кому. І отак ото. Ой. Все, така красота. Укропчик у мене гарно. Ой, що це вилізло? Якась фігня ось вилізла в укропі. І ото нема коли, нема кому. Називається.
Піони мої бідні. Покажу вам цього. Того, чого я вам ніколи не показував. Виноград. Короче, в следующем году пересаджувати його надо. М, Потому що йому буде хана тут. Вот. Це сортовий виноград, я не пам'ятаю який. Білий, гарний. Я, ну, не я його купляв, а ми разом його купляли. Ну, це гарний білий виноград. Зараз підемо на город, покажу, що на городі твориться. От така красота на погребі. Цибуля. <laughs> Нещасна. Малина. Тоже тут у нас салатик, укропчик, воно щавлик. Як його? Шпінат теж. О. Тільки недавно прополов тут, а бачите? І опять одне й те саме росте. Тут ще один рядок салату должен був бути. Но, увы, він семена погані в нього були. Це в мене салат сортовий якийсь, я не пам'ятаю. Ось, о, бачите, там, де морква була, х- должна була бути. Немає її, коротше. М. Тут у мене отак робиться все. Надо вже якось по... Отак сіном зробити. Отак ось. Я побачив, що в мене почав сходити горох. Я був в шокі. Но ось у мене ще рі- е, ця редиска з буряком сходить. У мене тут гарненько сходить все. Зараз покажу буряк, якщо я його поймаю. М, Ось він. Бачите, червоне. Ото всходить буряк. А зараз покажу этот. М, Горох. Вот. Бачите? Ось все. Сейчас ще покажу. Воно. Під палками. Ох, красота моя, помідори, перець. Ой. Я перчик скоро удобрять буду, підживлювати. Кабачки ще не взошли, жаль. Ой, зарази з собаками, дивіться, що тут. Опять понаривали мені тут. Катастрофа. Що з цими собаками делать, не знаю. Тут теж якась капуста росте. Понасаджував різних сортів. Ой, мені багато, в принципі, і не надо.
М, Помідорки наші. От. Оце чорний принц, по-моєму. От. Так треба її замульчувати. Питався я підгорнути сьогодні картоплю, не вийшло в мене всю. Хай трохи, ну, краще посходить, тоді вже може підгорну, а може й ні, не знаю. Тут теж, зараз покажу, почала теж картопля сходить воно. І там ще далі теж. І тут почала вилазити. І ось ось. О, ну, короче, такое. О, красота яка в мене. Ой, кончені вони люди, господи, прости. Щоб їхня машина заглохла. Так ненавижу цих тупих малолеток. Це жах просто, короче.